Тому що чоловік, да й взагалі людина, він, чоловік, він же ж людина, кстати, до речі, да? Чоловік відчуває, що його чують. І кожна людина хоче бути почутою. А ви не просто чуєте, ви, ви чуєте і бачите емоцію, яку він відчуває. І озвучуєте конкретно цю емоцію. Емоція – це важливо. Тому що важливо для чоловіка всі емоції і почуття, які він відчуває поруч з нами. Що він відчуває поруч з нами? Він забуде завтра слова. Да я сама забуду слова. От я, я буваю сама, готую вам ефір, розказую. Через місяць дивлюсь, думаю, хто то? Що то? О, думаю, о, класна інформація, треба записати. Ну, забуваюся, ну, то людина жива, то що робити, понімаєш? І людина пам'ятає тільки емоції. Емоції. Да? Він буде пам-, він буде пам'ятати, да? Що ви показуєте емпатію свою до нього. І він відкриватися буде ще глибше. Йому здається, ніби ви його насквозь бачите. Е, мой родной человечек, родной человечек. Откуда, блядь, береться цей родной человечек? Подумайте. Откуда береться цей род... Мой родной человечек, родная душа. Мы, наверное, були з тобою в прошлых жизнях вместе. А в тебе техніка. А ну ти кажеш, конечно, ми, блядь, в прошлых жизнях вместе були, малыш. Собирай всі свої гроші, йдемо в ЗАГС. Бо ми в прошлых жизнях, нам надо. Понимаешь? У вас техніка. Між вами створюється такий глибокий емоційний зв'язок.